Всім привіт! дванадцяте травня дві тисячі двадцять третій рік, Кременець, Вишнівецька п'ятнадцять. Хочу вам показати мого дизайн, дизайнера інтер'єрів. От. Ну, хто проїжджав через Кременець, можливо, зауважували наш, нашу халупку страшненьку і, і наш інтер'єр, старі дерев'яні вози. Ну так вже з інтер'єром можна прощатися помаленьку. Той інтер'єр, антикваріат. При, превращ... Легким движенням руки, в якій знаходиться сокира, Матвій його превращає в дрова і купку металолому. От. От така ситуація. От. А колись за них були заплачені гроші, а навіть мені дехто з земляків цвіркав, що о, купляєш на своїх гроші, на своїх наживаєшся. От віз. Хто знає такого, хто знав такого дядька, по-моєму, Фурсевич чи Фурсик, фамілія Василь з Вілії, оце його віз. От через якусь півгодини Матвій з нього зробить купку дров. Все, вже він своє віджив. А ці санки взагалі приїхали в Кременець аж з Київщини. Бачите, вони такі дивної такої форми. Тут в наших краях таких санок не роблять. О, це о. Віз цей теж е, з Київщини люди переїжджали в Кременець і забрали з собою, прикидаєте, думали, що їм тут треба буде дерев'яного воза. <laughs> Він них стояв, стояв, я побачив і викупив воза і сані. <laughs> Тепер він стояв в нас. Ну, свою, свою справу він зробив. Деякий час прикрашав наше <laughs> страшненьке житло. От. Але, хоч воно страшненьке, але нам тут добре. От. От така ситуація. Прощаємося з возами. От. Ну, в нас фактично ще є, от, ну, цей віз теж тільки не сьогодні, ще постоїть він деякий час. Він там просто нам зараз не заважає. От. В нас є ще всього-навсього тільки один цілий віз. Хочете смійтеся, хочете ні. Але ми цього воза виміняли в дядька за Жигуля. Дали дядькові Жигуля, ну, правда, він ще нам там пару рублів гривнями доплатив. Але ж маємо воза. Буде, буде відео з тим возом. Він стоїть в сестри в гаражі. От. А це вже все. Це вже, це вже, бачите, <laughs> все, дрова, дрова, Матвій робить дрова. <laughs> От. От така картина. Маслом. Все, всім па-па. Бувайте здорові, дивіться наші відео. Може, кому щось цікаве таке.